Прошу сідати. Хочу вам представити вашого нового керівника Ковальчука Петра Романовича. Наказом міністра від 6 квітня 2015 року номер 602 його призначено начальником Золочівського районного відділу. Ну, про Ковальчука Петра Романовича. 71 року народження. В органах внутрішніх справ з 92 року. З 92 року. Так. Проходив службу курсантом Львівського інституту внутрішніх справ при Українській академії внутрішніх справ. Пізніше все на оперативній роботі з 94 року. Оперповноважений, старший оперповноважений карного розшуку, був старшим оперповноваженим кримінальної міліції справ неповнолітніх, начальником управління, начальником відділу карного розшуку. І з квітня 2004 року <clears throat> по квітень 2015 року працює заступником. Там було посада по-різному називалася штатно, перший зам був начальник райвідділу, пізніше зам, але весь час начальник кримінальної міліції. Тобто людина 11 років перебувала, скажімо так, в кримінальному блоці на найвищій посаді. Досвід є, керівництво розглянуло кандидатуру, вивчило. І для того, щоб підсилити роботу, запропонувало посаду Петру Романовичу. Міністерство вивчило також, пройшов він навчання в академії, співбесіду в міністерстві. І в результаті маємо дане призначення. Що хотілося б побажати? Петру Романовичу особисто керівники бажають, щоб нормально склалося в нього на новому місці і було взаєморозуміння з колективом, з громадою Золочівщини, не тільки міста Золочева. Ну, а вам треба керівника не підводити, працювати. Начальник управління каже, що люди платять податки, за рахунок яких ми з вами отримуємо зарплату. Ну, зарплата згідний, не є високою, але є сподівання. І ви бачите, що якісь ніби намагання до реформ оголошували, я думаю, що вже щось і буде, якісь будуть реформи, тому що так просто балаканиною то не закінчиться. Буде щось в результаті і по зарплаті. Тут штатні зміни, йдуть скорочення. В БЕЗі скоротили декілька працівників по області, 118 чоловік. Посаду БНОН скорочують, вас також скоротять. Теж 50% БНОН скорочують. Дані функції будуть все одно, цю роботу буде робити карний розшук. Буде більше навантаження, так. Да. Ну, але в результаті сподіваємося, що це буде і в заробітній платі відображиться. Я не можу сказати, що це буде завтра чи через місяць, але наша область попала в пілотний проект по патрульній службі, тобто об'єднання ДАІ і патрульної служби. Поки що це почнеться з міста Львова.
Має бути у нас міністр на наших теренах, або перший замміністра, то ще визначається, може обидва будуть. Це буде десь кінець квітня, 23 квітня по 27. Якщо будуть якісь недоліки, дійсно людина буде винувата, дисциплінарного впливу, вплоть до звільнення з органів внутрішніх справ. Зараз у нас вакансій майже офіцерських немає. Та не майже, їх немає. Зараз тільки що скоротили людей, офіцерів особливо, нема де призначати. Ми буду призначати вплоть на декретні місця. А ще у нас будуть випускники, 102 випускники цього року мають прийти. Дуже проблемно. Так що ми не можемо казати, що ми не дорожимо людьми, але якщо людина звільняється, повірте, що на її місце вже є люди. Ще ті навіть не треба свіжих набирати. Так що побажання, щоб в такому складі всі були, тільки приходили молоді, але прошу ще й до роботи повернутися. Хто ще не повернувся? Хто повернувся, прошу нарощувати то. У нас немає іншого шляху, як працювати. Як ми хочемо працювати в органі внутрішніх справ. Ні, то рапорт і все. Петро Романович, прошу.
Доброго дня всім. В першу чергу хочу подякувати керівництву обласного управління за довіру. Я думаю, що ми її виправдаємо всі разом. Наскільки сусідні райони я з Бродів, Золочів, знаючи ваш район, що він нормальний, спроможний виконувати всі завдання, які будуть поставлені. Ну і співпраця з виконавчою гілкою влади, само собою, самі розумієте, що такі вимоги, такий час, і самооборона, там, і всі остальні організації. Так що я думаю, що ми краще познайомимося пізніше, там ближче в робочому порядку. Які питання, там, які моменти, знаєте, де кабінет, чи будемо спілкуватися тут. Ну, так, коротенько, все.
Так, думаю, Петро Романович вже в робочому порядку з вами поговорить, каже, вивчить помаленьку, помаленьку.